Чуть-чуть тільки був пошкоджений, як сказав вчора на брифінгу голова суду. Не згорів він не тому, що його не хотіли спалити, а тому, що він стояв на стоянці, яка охороняється, стояв за 2 метри від сторожа. Це факт, ну, беззаперечний, навіть тут нема чого. Це. І сторож зразу ж, тільки була підпалена машина, сторож зразу ж побачив, вибіг і почав тушити. Тільки тому машина не згоріла повністю. Ну, не бачу, ну він же Outlander. Вона, до речі, можете подивитися, там в інтернеті проходить те, що Lexus. Зараз я вам розкажу і... Да. Дивіться, в інтернеті проходить там, що якоби в мене Lexus, але ви дуже просто можете спростувати це все. Ви можете зайти на сайт апеляційного суду Черкаської області. Зараз розпочався відповідно до закону процес перевірки суддів. Так? І там можете зайти, відкрити мою декларацію, подивитися. Там дві машини вказано. Але які дві машини? Одній 25 років, другій 9 років. Це раз. Тобто те, що пишуть в інтернеті, що Lexus, ну, просто неправда. Ні. Ви можете зайти, я ж вам говорю, це дуже легко перевірити.
Скажіть, цькування почалося після того, як ви публікували ці записи, правильно я розумію? Ну, ви говорите про те, що пишуть проти вас.
Цькування де? Інтернет?
Так.
Так, да.
Тобто після того, як записи опублікували.
Да. Ні, і там ще було одне, коли підпалили машину, ще одна була публікація, і ви зараз поймете зв'язок, як воно зв'язано із словами, ті, що вчора на брифінгу були сказані. Так от, один із коментарів там був написаний, що мені якоби потрібна психіатрична експертиза в такому плані. Да? А тепер співставте вчора брифінг, що було сказано головою апеляційного суду. Хто дивився? Там те ж саме було повністю сказано. Про те, що ресурс цей існує, у мене ресурса, ну от, допустим, було б у мене якась інформація і розповсюдити її. Я, чесно говоря, не знаю, як це зробити. Тут, виходить, ресурс іде. Далі. Підпалюється 11 вересня автомобіль. 3 жовтня 2014 року вже двоє осіб у мене ждуть під квартиру. Я в деталі не буду входити, чому ждали саме виходу з квартири. Да? Наскільки